Імпульсні рішення в общественных містах. Дивіться, от, наприклад, ви прийшли в супермаркет, да, і там ви бачите, що жіночка щось там розкладає і нахилила ось так от шию, і щось там знизу отак от робить. Що може відбутися за імпульс, наприклад, у чоловіка? А може, я її щас цьомну так от, муа, бо я це бачив у кіно або десь щось. Ця імпульсна дія призведе лише до одного. Це на вас в ліпшому випадку просто повернуться і скажуть: ви що, чолов'яга, охренели чи, чи що? В гіршому випадку ви викличуть поліцію за сексуальні домагання. Причому це не, неумісно. Далі, наприклад, ви, ви відчуваєте імпульсне відчуття гніву. Наприклад, ви йдете по вулиці, отак іде, йдете, йдете, і бачите, як, наприклад, чоловік або жінка б'є свого партнера, там пощочину дає, ляпаса і що. Ви, піддаючись імпульсу героя, влітаєте туди і з ноги б'єте в діафрагму цього хлопця або цю дівчину, бо ви захищаєте, ви лицар або ви лицарка. Знаєте, що буде далі? Найчастіше таке ваше імпульсне рішення призведе до наслідків, котрі ви не очікували. На вас напишуть заяву і на вас викличуть поліцію, бо вас про допомогу ніхто не просив. Тому про що це відео? Про те, що імпульсні саме рішення і імпульсні дії найчастіше призводять до якихось траблів. Тому перед тим, як зробити імпульсну дію, запитайте в себе, що її визвало і що буде, якщо я її зроблю. Наприклад, ви йдете по вулиці і бачите, що якийсь п'яний будулай до вас підходить. У вас імпульсне рішення прописати в, в торець. Але ви бачите, поза нього ще п'ять таких же кричать: «Ей, чувак, ге-ге». Подумайте, що з вами буде, коли ви його вдарите. М? Імпульсне рішення призведе до того, що в ліпшому випадку вас просто, ну, там будуть е, морально щеміть, а в гіршому випадку ви ще отримаєте піздюлей. Тому е, тут, подумавши, ви можете зрозуміти, що це імпульсне рішення буде не ок, треба просто втікти. Або, наприклад, якось домовитися, або зробити інші дії, якщо, наприклад, у вас є газовий балончик тощо. Але спочатку подумайте про будь-яке імпульсне рішення. І, наприклад, ви живете вдома, все окей, і тут вам дуже сумно стало. Ну, прям щось, щось депресивненько так десь всередині. І ви такий сидите і думаєте, а не купить би мені плазму за останні гроші в кредит? Ну, це ж оце все там афірміру, там оце дадуть грошей, там оце зараз все привлічеться. До чого призведе ваша імпульсна покупка? До того, що у вас просто на балансі нуль, у вас тепер є ще один кредит і стоїть плазма, але вам вимкнули світло, бо ви його не оплатили. Ще раз, імпульсні дії е, ду- можуть нести крайні негативні наслідки. Тоді, коли ви їх не продумали. Ви зараз скажете, а як же оце по-молодіжному там тусіть, там на, на, на вайбі, десь там на якусь там вечеринки.
Імпульсне рішення там також призводять до неприємних наслідків. І ви їх всі знаєте, якщо ви хоч один раз тусили. Тому давайте ще раз. Перед кожною імпульсною дією, якщо вона виникла, будь ласка, подумайте про наслідки, якщо ви їй підкоритеся цій імпульсній дії, і запитайте, навіщо вона мені необхідна. Є і позитивні приклади. Наприклад, ви відчуваєте, що ви задовбалися, і у вас імпульсно є відчуття десь там відпочити та не вийти на роботу. Подумайте, що це мені дасть, якщо я підкорюся цьому імпульсу? Там, наприклад, я це можу зробити безпечно, у, у мене ще є п'ять вихідних, на, з роботи мене не звільнять, і я взагалі відпочину. Клас! Тобто, ще раз, імпульсна е, ідея, котра виникає, вона е, не говорить, що ви повинні її відразу виконати. Подумайте про її наслідки про, та про те, що ви отримаєте, коли ви її виконаєте. Дякую вам за увагу.